Wow.
Доброго раночку всім! Сьогодні ми йдемо далі. Оскільки ми вже зробили ту брошечку, яка дещо складніша, тому що нам потрібно стикувати два колоски, то тепер можна швиденько зробити огляд, як ми робимо, коли хочемо один великий стильний колосок. Як і в першому випадку, я спочатку викладаю, як мені подобається, потім фотографую, прибираю і приклеюю по одному. Це буде набагато зручніше, ніж намагатися вгадати відразу, як їх покласти, особливо, коли ви це робите вперше. Беру щось таке рівненьке і ось так його рівняю, щоб всі-всі кришталики, ось ці, були в один ряд. Все, ось так буде. Тут у нас буде місцинка для кріплення ланцюжків ось цих. Не по одному кріпимо, а відразу буде два, тому і місцинка тут побільше. Все, фотографуємо, прибираємо і по одному клеїмо. Поїхали. Приклеїла. Тепер ще це все буду ось так рухати, як мені треба, і потім притискати. І ось так ще лінієчкою я вирівнюю. Все, чекаю <laughs> 5 хвилинок, поки клей схватиться. Мені здається, що я забула сказати розмір цих кристаликів. Тут 7 на 15. Ось тут ми брали 6 на 12, тут 7 на 15. І ланцюжки вже використовую я для такого колоска трішки інші. Як ви бачите, тут і відтіночок трішки інший кристаликів, тому я беру і інші ланцюжки. Є ось такі, які мені подобаються, просто неймовірно, вони з різних-різних кольорів. Кожна ланка ось такі різні сині, блакитні відтіночки. Ланцюжки ми беремо сині 15 пар довжиною. Я в сантиметрах навіть не буду <laughs> говорити, бо я не рахую в сантиметрах. Ось цих я беру 14 пар. Ви, звичайно, можете потім підрізати їх або відразу свою довжину брати. Поки що ми не ріжемо, не клеїмо, а пришиваємо.
I'm lonely this winter. I'm fulfilling the wish of
Я підготувала ланцюжки і тепер будемо їх вклеювати ось так парою. Теж так само розміром приблизно на дві ланки. Певно, трішки-трішки ось так під кутом, бачите? Трішки під кутом покладу і так буду пришивати. Беремо зубочистку, тому що по-іншому тут ніяк, не підлізти в такий маленький закуточок. Обов'язково ось туди добре їх притискаємо до кришталиків. І зверху, і збоку. І, звичайно, до фетру теж добре притискаємо. Така собі брошка, де більше чекаєш, ніж працюєш, напевно. Ми знову чекаємо 5 хвилинок, поки схватиться клей. Ось цю першу ланку я пришиваю відразу за дві. Тобто і перший ланцюжок, і другий. Ось так вони добре приклеєні, добре лягають один до одного. Два рази, можна навіть три. Але головне, що у вас ця лесочка не проглядала. Все. Далі вирізаємо, проклеюємо дублюючим слоєм фетру, потім проклеюємо картоном, далі ставимо застібку і обшиваємо.
I'm lonely this winter. I'm fulfilling the wish of
По ось цьому залишку, що я вирізала, я зробила шаблон. Я думаю, що це може покращити особливо початківцям життя. До всіх брошок і майстер-класів, які є в мене на каналі, я продаю набори для виготовлення і обов'язково в ці набори я кладу свої шаблони. Я приклеїла всі шари і тепер черга застібочки. На таку брошку я, звичайно, беру застібочку вже побільше розміром. І розміщувати її буду ось так, ближче до верху, для того, щоб вона не переважувала. І рівно ось так вниз. Щоб знайти правильне розташування, я ось так все прикладую, відразу голочкою проколюю ось тут ці заглибинки, щоб вище її не підняти застібку. І все, і тепер можу відмічати, що дивлюсь, що в мене все добре. Ніхто нікому не заважає. Готово. Я закінчила другий колосок і ось такі брошки у нас виходять. Bye-bye!